Знаменитості не ідеальні, бо попри славу вони звичайні люди. Але серед них є такі, що поводять себе аж занадто грубо. Вони хамлять фанатам, журналістам, колегам, а інколи й кидаються в бійку. Сьогодні я розкажу вам про найбільш грубих та хамовитих знаменитостей. Сподіваюся, серед них не буде ваших улюбленців. А паралельно також вивчимо нові слова та фрази, адже ви на каналі Школи англійської Yappi. Тож починаємо! Джаред Лето, актор та лідер гурту 30 Seconds to Mars, поводиться не зовсім адекватно як із фанатами, так і колегами-знаменитостями. Почнемо з останнього. Кого ж він образив та навіть налякав? Пам'ятаєте, колись Джаред Лето зіграв роль Джокера. Тоді, щоб буцімто вжитися в роль, він почав надсилати колегам дивні подарунки. Наприклад, Марго Роббі, яка тоді грала Гарлі Квін, він надіслав живого пацюка.
Margot opened the box and there was a live rat in the box. It was pretty, oh! But Jared really set the bar. It was like, oh, he's taking this very seriously.
Джаред тоді прокоментував, що такий ефект він і хотів отримати, а саме налякати усіх. Freak everybody out. Також, за його словами, він хотів спричинити хаос. Cause chaos. Інша актриса з цього фільму, Віола Девіс, була так налякана поведінкою Джареда на майданчику, що хотіла скористатися перцевим балончиком. Pepper spray. Джаред пояснював це акторським методом. Англійською звучить як method acting. Якщо загально, це коли в реальному житті актор поводиться як його персонаж. Однак, як казали у деяких американських ЗМІ, he claims this is all method acting. We think he's just a jerk. І дійсно, коли Джаред хамить фанатам на концерті, це ж не акторський метод. Він не у ролі Джокера. У цей момент він є самим собою.
Hold on. Hey, buddy. Hey, yo, you with your fingers in your chin beard, what are you sitting on your fucking ass for? This is the 30 Seconds to Mars show, okay?
Далі він казав, що якщо фанат не встане, то його виведе охорона. Дуже незвичайний метод роботи з аудиторією. Тобі Магуайр. Актор став знаменитим завдяки ролі Людини-павука. Однак майже одразу зіпсував собі репутацію.
Tobey Maguire is an actor most known for his depiction of Peter Parker in Sam Raimi's Spider-Man trilogy. However, it's been alleged that the web-slinging sweetheart he portrayed in that film is nothing like who he is in real life.
У мережі ходили легенди, що він кидався на фанатів, змушував знімальну групу називати його боксер Магуайр. Навіть не питайте, я не знаю чому, і, напевно, ніхто не знає. Тож кастинг-директори не хотіли мати справу з актором. Також Тобі був залежний від азартних ігор. Про нього є згадка в мемуарах Моллі Блум, американської бізнесвумен, яка організувала покерні ігри. Ви могли бачити фільм про неї «Гра Моллі». Вона описувала грубого клієнта, і багато хто підтверджує, що мова була про Тобі Магуайра. Моллі описала в мемуарах епізод, як він хотів принизити її, і спитав: «You want bark for $1,000?» Тобто він запропонував Моллі, яка тоді була офіціанткою, $1000 чайових за те, щоб вона погавкала. Тут, звичайно, без коментарів.
Хоакін Фенікс. У актора, відомого за ролью Джокера, дуже великі проблеми з журналістами. Кожну його появу на публіці можна описати словом awkward, тобто незручний, незграбний. Напевно, ви бачили цей мем у Інстаграмі або Фейсбуці. Це один із моментів, який стався у реальному житті. Хоакін Фенікс намагався висміяти питання журналістів на церемонії нагородження «Золотий глобус».
I just can't remember right now, but I feel like I already answered this question 6 months ago.
What you did to prepare for this, because this was really an intense performance. What was kind of the process of getting into that mindset?
Isn't this old news? Isn't this old news? Didn't I? I feel like I've talked about this for 6 months.
Фенікс уже давно дає дивні відповіді журналістам та жує жуйку. Усе почалося з його появи на шоу Леттермана. Фенікс майже не розмовляв, відповів дуже коротко, так або ні, та жував жуйку. Спочатку Леттерман стримувався, але потім разом з аудиторією просто сміявся з поведінки актора. Дивитись на це дуже некомфортно.
You were terrific in the film. I really enjoyed your work.
Thank you.
Yeah. Do you have any fun stories to tell us?
Під кінець ведучий усе ж зробив зауваження Феніксу щодо жуйки. А як ви думаєте, що зробив актор у відповідь? Виплюнув жуйку та приклеїв її під стіл.
I'll come to your house and chew gum. <clears throat> No, just relax.
Okay, I don't have to chew the gum, Jared.
Урешті-решт, Хоакін вибачився за цей інцидент. Однак він по-хамськи поводив себе з журналістами ще дуже давно, коли був набагато молодший.
Economic, environmental impact in these troubled times.
Excuse me?
Kidding.
You're so much fun. You know what? I think our interviews will last about 2 seconds.
<laughs> I know. So this movie is, it's such a heartwarmer. I cried 3 times during the course of it.
I don't believe you've ever cried in your life.
У коментарях його відповідь цю останню фразу назвали холодною – cold. Не можу не погодитись, аж самій стало трохи некомфортно. Різ Візерспун. Навіть наймиліші зірки Голлівуду з бездоганною репутацією можуть попасти на відео у невигідному світлі. Таке сталося близько 10 років тому з Різ Візерспун. То в чому суть скандалу? Вона їхала в авто зі своїм чоловіком. Їх зупинила поліція через підозру, що чоловік сів за кермо нетверезим. І Різ вжила коронну для багатьох селебріті фразу «Та ти хоч знаєш, хто я».
Do you know my name, sir?
Don't need to know it.
You don't need to know my name?
Not quite yet. I'll get that information.
Oh, really? Okay. You're about to find out who I am.
Незабаром після цього вона вибачилася. Можливо, саме у цьому секрет, чому мало хто чув про її сварку з поліцією. А от попередні герої нашого відео не вибачали за свої грубі фрази.
We had one too many glasses of wine. We thought we were fine to drive, and we absolutely were not. And it's just completely unacceptable, and we are so sorry and embarrassed.
Можливо, що деякі факти про цих знаменитостей – плітки або просто вигадки жовтої преси. Проте ми намагалися дібрати якнайбільше відеофрагментів, щоб ви побачили все на власні очі та, можливо, зробили власні висновки. Діліться ними у коментарях та не забудьте поставити лайк. See you next time!